Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене кілька важливих повідомлень для українців, і почнемо ми з хорошої новини. Вас попрошу підтримати це відео і, звичайно, не забудьте підписуватись. Це надзвичайно важливо, ваша активність, коментарі, підписки, вподобайки – це допомагає розвивати українськомовний контент, допомагає розвивати цей канал і, звичайно, допомагає мені. Дякую вам за кожну вашу активність, кожну вашу допомогу. А в описі під відео я також залишу посилання на мій Instagram. Якщо ви ще не підписані на мій Instagram, підпишіться вже і негайно, щоб не пропустити також важливу інформацію для українців за кордоном. Починаємо з хорошої новини, і це система ETIAS. Те, про що ми вже кожного року говоримо, що заповідають, говорять, що буде воно ось вже, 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 вже. І я, до речі, нещодавно робив відео, де була інформація про те, що вже на середину 25-го року, максимум до кінця 25-го року, вже почне діяти ця система. І українцям, які будуть заїжджати на територію Шенгенської зони, потрібно буде отримувати цей дозвіл. Це онлайн заповнення такого дозволу, проплата 7 євро, і він вам дається там, якщо я не помиляюсь, на 3 роки. Але вже з'явилася інформація на європейському ресурсі Euronews, що цю дату запуску ETIAS офіційно знов перенесли, і перенесли її вже на 26-й рік, кінець 26-го року. Тобто, якщо ще раз не перенесуть, то з кінця 26-го, початок 27-го він запрацює. Я пояснював, що навіть якщо він запрацює, його будуть змушені мати ті українці, які, наприклад, не на статусі Укр, не мають робочої візи, а їдуть тільки по безвізу в справі туризму, відвідин друзів, знайомих, робочих візитів, не по роботі, а там з кимось поспілкуватися, якісь питання вирішити. Тобто короткотермінові поїздки по безвізу, ось цей дозвіл потрібно буде оформляти. Якщо ви їдете на роботу, маєте карту побиту, маєте статус Укр, вам його не потрібно буде отримувати. Але зараз і нікому не треба буде отримувати, тому що його перенесли на кінець 26-го року. Супер, супер, дякую. За певних умов в Україну може повернутися близько 70% всіх громадян, які виїхали за кордон. Так говорить міністр національної єдності Олексій Чернишов. Ну, знаєте, новостворення міністерство. Вони зараз показують дуже буйну роботу, все вони роблять, всіх повертають, послуги, все нормально, все працює. І він заявляє, що якщо над цим питанням працювати, то 70% українців повернеться в Україну. До вас одразу запитання. Ви зараз, якщо за кордоном, а більшість дивиться мене з-за кордону, ви плануєте повертатися в Україну після встановлення миру на території України? Тобто, коли буде безпечно? Чи не плануєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, ну і не забудьте вподобайку. Це допоможе зорієнтуватися, тому що мені здається, та не то, що здається, це факт, що чим раз, тим цей відсоток менший. 70%, напевно, було ще в 23-му році. Зараз на 25-й рік На моє бачення, цей відсоток вже десь приблизно 50. Тобто 50% тих громадян, які виїхали, захочуть повернутися, а 50% вже себе бачать за кордоном. Це не є якась конкретна статистика, тому що я не робив вибірки. Це те, що я бачу, розумію, з багатьма людьми я спілкуюся, переписуюсь, читаю, що мені пишуть. Я десь розумію, що це 50% громадян України зараз ще мають бажання повернутися після встановлення миру, а 50% все ж таки ні. Ви як думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Але Чернишов говорить, що якщо правильно працювати, то цей відсоток буде 70%. Міністр національної єдності Олексій Чернишов заявив, що за кордону після завершення війни можуть повернутися приблизно 70% українців. Про це він повідомив в інтерв'ю BBC. Як зазначив міністр, 30% українців серйозно розглядають повернення додому протягом півроку після припинення військових дій. Тобто одразу приїдуть, якщо закінчиться війна і там півроку пройшло, вони вже повернулися. Водночас Чернишов заявив, що приблизно 25-30% українців вирішили залишитись за кордоном, оскільки вже інтегрувались у новій країні та мають там професійний розвиток. Ще раз говорю, я думаю, що цей відсоток трошки вищий. Якщо округлити, в нас залишається 40% українців. І це саме за цю групу ми маємо боротися. Українці в Європі є досвідченими громадянами, які користуються демократичними здобутками реформованих країн. Тому, безумовно, вони будуть очікувати таких змін і в Україні. Ще раз, 30% після настання безпеки і стабільних умов проживання в Україні і поступово додаткові 40%, заявив Чернишов. Тобто він нарахував 70%. Але це після того, як зупиниться війна, плюс півроку, а ще війна не зупинилася. Та, зараз відбуваються перемовини, і ми всі, звичайно, хочемо, щоб воно вже і негайно зупинилося. Вже достали ці загарбники, насправді, і та країна 404. Йдуть перемовини, бачите, самі слідкуєте, я думаю, що кожен українець зараз за цим слідкує. Коли це настане, невідомо. Чим скорше, тим краще. Всі за це тримаємо кулаки, і не тільки кулаки. Наші Збройні сили тримають нашу оборону, а ми їм допомагаємо. Але це може ще тривати місяць, може півроку, а може рік, а може більше. І з кожним роком цей відсоток все буде падати, падати. Плюс ті, хто думають, і ті, хто хочуть повернутися, вони захочуть повернутися в ту домівку, в ту країну, де вони зможуть явно заробляти не менше. Ну, тобто, якщо там зарплата буде 8-10 тисяч гривень, і вони за ті гроші особливо нічого не зможуть собі купити, а в тій самій Польщі вони отримували там порядка тисячі доларів, то, звичайно, в них виникне питання, чи вони хочуть і чи вони будуть повертатися. Ну, бо це питання постане в багатьох українців. Тобто, якщо тільки настане Спокій, тишина, мир, то багато хто задумається, а чи варто повертатися. І почнуть рахувати, тому що якісь фактори мають вплинути на повернення або не повернення. У мене є знайомі, хороші мої знайомі, які вже точно не повернуться. Вони продали нерухомість в Україні, вони продали автомобіль, вони собі взяли в кредит там квартиру чи будинок, чи щось там ще. І все, діти в школі, в садочку, вони собі знайшли роботу, їх влаштовує там. Сюди повертатися, там продавати, звичайно, вже цього не буде. І таких є кілька випадків, яких я знаю особисто. А таких є дуже багато, тисячі, десятки, можливо, навіть сотні тисяч. Тому тут дуже серйозне питання, і якщо, звичайно, Україна після того, як зупиниться війна, почне, не знаю, якими там семимильними кроками піднімати економіку, розвиватися, і тут буде невідомо, що творитися в позитивну сторону, тобто заводи, пароходи і тому подібне. Всі будуть мати класну зарплату, потрібно буде людей. Та, звичайно, велика частина задумається, що мені там за кордоном, в Україні класно, є хороші зарплати, розвивається все, я теж хочу. І приїдуть. А якщо тут після закінчення військових дій буде все то, що й було, і будуть такі самі зарплати, будуть такі самі ціни високі, і проблеми з тим всім, корупція і тому подібне, звичайно, що цей відсоток тинь виросте і просто не повернеться. Це факт. Звичайно, що я також за те, щоб українці по максимуму повернулися до своїх будинків, до своїх сімей, до своїх знайомих, друзів, в свої рідні краї, жили, працювали, розвивалися. Ну, супер. Я люблю Україну, це моя країна, і мені тут добре. Ну, тобто я себе чую тут вдома. Коли я виїжджаю за кордон, це за кордон. Там треба народитися, щоб себе відчувати вдома. Навіть ті, хто вже десятками роками живуть за кордоном, вони звикли, але вони ще думають про свою країну, вони ще думають, як там за кордоном говорити, як поводитися, і багато хто не відчуває себе вдома. Ну, тобто він знає, що він іноземець, навіть з паспортом тої країни. А коли ти вдома, ти вдома. Тут все. Ти народжений тут, і все, це твоє. Якщо дитина народжується в Польщі, чи народжується там десь в Італії, в Іспанії, і вона там живе з дитинства, вона вже там вдома. Вона вже приїжджає в Україну, навіть якщо в неї українське коріння, ну це все одно не то. Вона народжена там, вона звикла там, це її. Так само і тут. Я народжений в Україні, ви народжені в Україні, ви навіть якщо виїжджаєте за кордон, ви звикаєте до того всього, все звично. Але ви все одно не вдома. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. Надзвичайно важливо підтримувати українськомовний контент. Також в описі під відео, як завжди, мої соціальні мережі, приєднуйтесь, там також дуже багато важливої інформації. До зустрічі в наступному відео.